Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо мега смачну е, закуску. Е, будемо ми маринувати е, шампіньйони. Ось такі взяли шампіньйончики. Е, краще брати, е, напевно, менші. Е, такі також підійдуть. Е, ми будемо їх в процесі відварювати, вони зменшаться. Е, для цього рецепту нам також потрібна е, зелень, часничок, лавровий лист, оцет, олія, сіль, цукор, душистий перець, перець горошком та коріандр. Друзі, ми приступаємо до приготування, покажемо вам усі процеси. З вас, як завжди, лайк та підписочка на канал. Ми погнали! В першу чергу нам потрібно буде приготувати розсол, після чого потрібно буде обмити гриби і додати до розсолу. Також будемо робити до грибів заправку. Так, друзі, нам потрібно набрати в кастрюльку півтора літра водички і поставити на плиту, щоб вона закипіла. Все, поставили водичку на плиту і чекаємо, поки вона закипить. В цей час ми помиємо грибочки. Так, робимо розсол до грибочків, водичка вже в нас підкипає. В розсол ми в першу чергу додаємо коріандр, одну столову ложку. Після цього ми додаємо декілька листочків лаврового листя, по чайній ложечці перця горошком і душистого перчика, півтори чайні ложки цукру і півтори столові ложки солі. І все має підкипіти, трішки проваритися, після чого ми додамо шампіньйони. Так, все потрібно гарно вимішати, щоб цукор, сіль розчинилися. Пару хвилиночок підкипить і будемо додавати гриби. Так, водичка підкипає, закидуємо грибочки. Так, ще декілька хвилинок і грибочки будемо витягувати. Друзі, приступаємо до приготування заправки. Для цього нам потрібно порізати укропчик.
Заправку ми даємо е, перчик чилі, щоб підгострити трішки грибочки. Так, потрібно е, вийняти зернята, вони нам не потрібні. І нарізаємо мілко-мілко перчик. Так, також в заправку додаємо часничок. Нам потрібно е, чотири невеличких зубчика. Нарізаємо мілко. Так, грибочки зварилися, потрібно їх дістати. І трішки, щоб вони охололи. Так, грибочки ми дістали, щоб вони охололи. Розсол не виливаємо. Зараз ми заправимо грибочки заправкою і змішаємо з розсолом, і все поставимо в баночку на двадцять чотири години. Можна, якщо у вас буде витримка, можна і на три сутки поставити, так буде краще. Але ми не зможемо стільки терпіти, тому ми завтра будемо їх вже пробувати. Нарізали часничок, нарізали перчик та укроп. І зараз сюди додаємо півтори столові ложки уксусу. Також в заправку йде цукор, половинка столової ложки. І залишиться заправити олією. Буквально п'ятдесят мілілітрів олії буде достатньо. І все вимішуємо. Вимішуємо заправочку і будемо додавати її до грибочків. Так, заправку перекинули до грибочків і все гарненько перемішуємо. І зараз будемо їх вже викладати в баночку і ставити маринуватися. Аромат від заправки стоїть фантастичний просто. Так, починаємо перекладати шампіньйони з заправкою в баночку. Глаз алмаз взяв якраз під цю баночку грибочків. Все виклали і зараз будемо заливати маринадом. Так, заливаємо все маринадом. Закриваємо, ставимо в холодне місце і завтра будемо дегустувати. Бачите, яка краса вийшла. Супер!
Дістали грибочки з погрібця. О, баночка аж. Бачите, як підмерзла трішки. І зараз будемо дегустувати грибочки. Цікаво, що в нас вийшло. Замаринувалися. Або ще хай постоять. Друзі, замаринували е, печериці і зараз будемо їх куштувати. М-м-м. М, шикарна закуска виходить. Такі трішки пікантні. М-м. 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 Неможливо зупинитися. М-м. Друзі, заряджайте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, підтримайте нас. Ми продовжуємо готувати. Напишіть якісь цікаві рецепти, що нам ще приготувати на нашому каналі. Друзі, сьогодні будемо з вами прощатися. До нових зустрічей.